Агентство Bloomberg оприлюднило стенограми переговорів між представниками США і Кремля. У записах чути, як американський спецпредставник Стів Віткофф радить кремлівському помічнику Юрію Ушакову, як краще продати російські пропозиції щодо мирної угоди так, щоб їх прийняв Дональд Трамп. Після публікації вибухнула критика у Конгресі, а президент США заявив, що у цих консультаціях немає нічого незвичайного і що посередник продає умови обом сторонам – Україні та Росії. Стенограми показують, що Віткофф пропонував організувати дзвінок Путіна Трампу перед візитом Володимира Зеленського до Білого дому 17 жовтня та радив сформувати план миру на кшталт домовленостей щодо Гази. У другому записі Ушаков і російський чиновник Кирило Дмитрієв обговорюють, як передати американцям російський начерк так, щоб він виглядав як американська ініціатива. Дмитрієв назвав публікацію Bloomberg фейком.